Всі на витоки! Е!
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Головний оператор тут, керівник гуртка тут, всі на місці, ніхто нікуди не подівся. Всім привіт! Це проект «Мандри на колесах!» Ми відкриваємо другий сезон наших мандрів. Сьогодні ми подорожуємо до витоків річки Інгулець, п'ятої за довжиною в Україні та першої за протяжністю в Кіровоградській області.
Кажу, не думала я, що нас сюди заведуть.
Поїхали!
Наша перша зупинка на шляху до витоків – Копанська балка. Десять тисяч років тому саме тут пролягала межа поширення найбільшого льодовика Європи, витворюючи зовсім поруч два абсолютно різні світи. Один формувався під товщею льодів, інший вільно розвивався поруч з ним. Це відобразилось на рельєфі України. Верхів'я Інгульця є ландшафтним пограниччям між лісостепами та степами, яке поєднує риси і одних, і інших.
У Геродота Інгулець був під назвою Пантікапея, тобто Рибна річка в Іпатіївському літописі в тисяча сто дев'яностому році, відомий як Івлей. А назва Інгулець з'явилася у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році.
Витоки річки Інгулець – комплексна пам'ятка природи загальнодержавного значення в Україні. Заповідна територія розташовується на відрогах Придніпровської височини у південній лісостеповій області.
На витоки!
Інгулець завдовжки п'ятсот сорок дев'ять кілометрів, несе свої води через Кіровоградську, Дніпропетровську, Миколаївську та Херсонську області. Довжина в межах Кіровоградщини сягає сто сімдесят кілометрів.
Весь час ми їздили до пам'ятного знаку. Якщо взяти дослідження українських географів, наприклад, карта Андрія Домаранського «Височинне Поінгулля», вказує, що Інгулець починається тут.
Початки, де відбувається зародження найбільшої річки Кіровоградщини, заболочені.
Витоки Інгульця. Не Амазонка, звичайно.
Територія пам'ятки природи, як ми бачимо, це розгалужений та горбистий рельєф з джерелами, знаходиться довкола розораної території.
Із витоків!
Це у нас та сама коротка дорога.
Olexandr Сергійович, я не хотіла, ну, я, я на зятя свого.
Я хочу додому!
Із витоків! Та зачекай!
Ну а нам час повертатись додому, до наступних мандрів.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.